З нами вже на зв'язку Володимир Омелян, колишній міністр інфраструктури України та дипломат, зараз військовослужбовець Збройних сил України. Пане Володимире, вітаємо вас в нашій студії, раді дуже бачити.
Вітаю вас, студія, теж радий бачити навзаєм.
Ми не можемо не почати, звісно, з революції Вагнера. Що це взагалі таке було і чому Пригожин зупинився менше, ніж за двісті кілометрів до Москви, потім розвернувся і, якщо чесно, зник?
Ну, ви знаєте, я думаю, що поки що ніхто не може дати чіткої відповіді, що відбувається, бо е, та ситуація, яка складається з походом Пригожина на Москву, а пізніше з загадковим припиненням, і зараз, як ми бачимо з сьогоднішніх новин, е, він досі фігурант кримінального провадження, вона збиває багатьох з пантелику. Але нам треба не забувати ключового. Пригожин такий самий злочинець, як і Путін. Вагнерівці – це ті солдати, які привселюдно на публіку збиткувалися над українськими військовополоненими, глумилися над їхніми тілами, і вони однаково хочуть захопити Україну, що вагнерівці, що путінці. Тому для нас це ворог, і це для якраз той випадок, коли ворог наш, нашого ворога не є нашим другом.
А пане Володимире, от скажіть, наскільки поход Пригожина за справедливістю, так як він тоді це все обозначив, на Москву вплинув взагалі на Путіна і на російські еліти? Які це може мати надалі наслідки?
Очевидно, у них був шок, і це було видно з перших довгих годин повної паузи і нерозуміння, як реагувати. Далі було чітко видно по, скажімо, такій нервовій, нервовому відео Путіна, де він, вчепившись кріслами намертво, руками в намертву спинку крісла, розповідав, що це бунтівники, що їх треба покарати, що не допустити повторення тисяча дев'ятсот сімнадцятого року в Росії. Тому для Кремля нічого доброго не відбулося. І хто вважав, що це якась спеціальна там операція чи ІПСО Кремля, це неправда. Очевидно, це серйозний демарш проти Путіна. І, очевидно, в Росії відбувся транзит влади, що відбувається зараз на наших очах, коли в Путіна що слабше, забираються більше владних повноважень і е, фактично Росія розповзається. Яким, яким швидким буде цей процес, ми поки що не можемо сказати чітко, але сьогоднішня навіть заява уряду Британії, де вони стверджують, що треба готуватися до сценарію розпаду Російської Федерації, вона більш ніж промовиста. Тобто, якщо раніше цей сценарій взагалі виключався для Заходу, зараз він стає реальністю.
А ще давайте поговоримо про Україну. Які ж будуть наслідки для нас? Дії Пригожина, його от вихід в Білорусь буде матиме якийсь вплив на війну? І от ви вірите, що Вагнер спробує знову там на півни... піти на північні регіони України? Ну, чи принаймні буде намагатися?
Ну, дивіться, Ця вся ситуація з походом на Москву, вона точно жодним чином не пов'язана з можливістю наступу російських або білоруських військ території Білорусі на територію України. Це події з різних площин і з різних реальностей. Ми бачимо, що зараз йде мова про долю Пригожина як такого. Що з ним відбудеться? Чи він випадково загине, чи помре разом із е, керівником фактично свого військового формування Уткіном, чи це буде якась інша загадкова загибель, але однозначно Кремль йому не пробачить. І оця мирова, яка була оголошена, що він відкликає свої війська, що вони забувають про збиті російські гелікоптери, літаки і загиблих е, російських льотчиків, це була просто перша фаза для того, щоб врегулювати цю дуже небезпечну для Кремля ситуацію. Після нього я переконаний, що Путін буде мститися.
Конференція Ukraine Recovery Conference в Лондоні стала третім за масштабним, масштабним міжнародним заходом після конференції у Лугано та Берліні. Ми, здається, з вами якраз говорили про Лугано і про те, як Україна була готова, точніше, не дуже готова до виступів подібних. І от ми знову намагаємося, я маю на увазі уряд України, залучити кошти для фінансування бюджету та повоєнної відбудови. Як, на вашу думку, до Лондонської конференції вже підготувалася наша влада?
Якщо Захід підготувався доволі потужно, ми бачили перших осіб держави, ми бачили абсолютно чіткі меседжі і готовність надавати структуровану допомогу. Зокрема, Євросоюз виділяє належне фінансування на найближчі чотири роки п'ятдесят мільярдів євро, які передбачатимуть не лише технічна чи кредитна допомога України, але е, покращення управління державою, боротьбу з корупцією, спільна підготовка економічних проєктів. То в випадку української влади я, на жаль, не маю дуже добрих новин. Бо те, що побачив я, трошки кращі слайди і, скажімо так, дуже сміливі прогнози. На фоні деяких з них, зокрема економічного блоку, який очолює пані Свириденко, навіть моя обіцянка про гіперлуп виглядає дуже скромною ідеєю, порівнюючи з тим, що було оголошено там В В П до одного трильйона доларів, сто гігават електроенергії і багато чого іншого. Але проблема навіть не в гаслах. Проблема в тому, що немає економічного підґрунтя і немає реформ. Без цього фінансування не відбудеться. Що ми бачимо зараз на рівні західних держав, вони готові підтримувати Україну політично своїх бюджетів країн. Вони фінансують багато статей витрат українського бюджету. Вони готові давати певні скромні кошти на розвиток. Але приватний іноземний бізнес, який буде ключовим двигуном реформи української економіки, наразі очікує. Вони очікують через війну, але вони очікують так само через незрозумілі рамки роботи. Бо коли вони будуть перетинати український кордон і зустрічатися спершу з митницею імені Єрмака, Далі е, спілкуватися з податковими органами імені Гетьманцева і слухати ідеї е, економічної теорії від незрозумілих людей в Офісі президента, то ми так інвестиції не залучимо. В першу чергу мають бути економічні проекти, під них мають бути технічно-економічні обґрунтування. Це такі товсті, грубі книжки з написаними купою цифр і тексту. На жаль, уряд поки що ні на що з цього всього не спромігся.
Друзі, я звертаюся до вас за допомогою. Зараз є тисячі українських бійців, які потребують допомоги, в тому числі, оскільки вони вже в госпіталі, і українські лікарі зараз рятують їхнє життя. І ось є така програма. Надзвичайно важлива програма, програма «Врятуй кінцівку». Ось це Олег Жук, йому двадцять чотири роки, він кулеметник. В мирному житті займався авторемонтом, вдома його чекає мама. Поранений в бою під, у Бахмуті. Мріє повернутися на фронт. Розтрощеною кулею плече Олега врятувати дорого, врятує дороговартісний імплант. Ваш внесок – це одужання цього воїна. Історії бійців і реквізити програми «Врятуй кінцівку» на сайті Фонду здоров'я українського народу. Ось цей ку ар-код веде безпосередньо на банку е, саме програми «Врятуй кінцівку». Будь ласка, відскануйте його, перейдіть за цим ку ар-кодом і задонатьте будь-яку суму на те, щоб українці, українські лікарі українським бійцям врятували там руку, ногу і, і так далі. Так само посилання є в описі будь-якого відео на початку, безпосередньо на цю банку, на фонд «Врятуй», на фонд здоров'я українського народу і на національну програму «Врятуй кінцівку». У мене особисте враження, що насправді, попри те, що Україна у війні і ну немає там такого якогось якісного перелому великого на фронті, що, наприклад, там Зе Се У пішли, вже звільнили умовно практично всю територію, взяли Крим, і тоді є позитивне очікування, навіть попри те, що Збройні сили України зараз почали масштабний наступ, тільки почали, але вже є велика зацікавленість у інозем, іноземних інвесторів до України. Невеликі, середні інвестори, люди, які мають гроші з Балтійських країн, з Америки, навіть ну, до мене зверталися і питали, а коли вже можна буде вкладати в Україну? Ми готові, нам цікаво. І е, оцей позитивний настрій – це дуже добре для України. Але що м, уряд має робити і для таких інвесторів? Бо до великих зрозуміло, отакі книжки потрібні. А що потрібно зробити, щоб такі люди, які хочуть вкладати, прийшли і вкладали вже зараз навіть?
Ну, дивіться, мають бути базові речі, так? Е, свого часу ми е, тягалися рейтингами в Doing Business, е, зараз цього немає, але е, будь-який інвестор, чи найменший, чи найбільший, коли інвестує в якусь іншу державу, він що хоче? Щоб точно, а, його гроші не вкрали, і, б, він мав можливість заробити. Там немає якихось донорів, знаєте, чи благодійників. Це бізнес, і він працює за своїми суворими законами. Для того, щоб вони були впевнені, що в Україні їхні гроші не пропадуть, окрім військового фактору, має бути фактор прозорої державної системи управління. Має бути фактор реальної боротьби з корупцією. До речі, сьогодні НАБУ потішило гарними звістками чергового чиновника категорії А, спіймано на гарячому. Мають бути е, прозорі судові рішення. Тут у нас поки що є багато проблем. І ключове, що нам все-таки бракує в українських державних чиновників, чи то вони налякані правоохоронними органами, чи тут є інша мотивація, вони не хочуть пускати чужих, вони не пояснюють іноземцям, де вони можуть заробити, не показують на прикладі окремих проєктів, які між собою логічно пов'язані. Не просто давайте якусь збудуємо дорогу, платний автобан із нізвідки в нікуди, чи купимо якийсь порт, чи щось там збудуємо інше. Чітка логістичний ланцюжок, економічний ланцюжок має бути, який завершується тим, що ця продукція з українського ринку є е, споживана на західних ринках, де всі заробляють. Це нормально. І над цим треба працювати. Поки що працювати над цим нікому.
Пане Володимире, а як нам от працювати з корупцією, вірніше подоланням її? Тому що давайте згадаємо військового комісара Борисова, якого а, вже підозрюють про те, що він собі нормально привласнив і грошей, і непогано собі маєтки будує в Європі. А ще сьогодні голову Тернопільської облради на хабарі зловили. От що нам з ними робити? Як нам подолати цю корупцію? І коли вже ми бачимо, що це абсолютно, ну, на всіх місцях відбувається?
Ну, коли ми говоримо про місцеві органи влади, це трошки складніша ситуація, бо один із позитивів децентралізації – це те, що е, громади отримали нарешті власні кошти, але, як ми бачимо, не завжди найкращим чином ними розпоряджаються. Але коли ми говоримо про центральну виконавчу владу, ну, це смішно вважати, що е, в існуючій системі є тільки один випадок Борисова і по всьому, і він сам собі був е, господарем. Все-таки хтось його спрямовував і хтось спільно з ним заробляв, і це точно людина не нижче його рівня, а швидше за все вище. Тому тут треба розібратися, хто був безпосереднім його керівником. Формальну відповідь ми знаємо. Коли ми говоримо про інші ганебні прецеденти, до, до прикладу, Фонд державного майна України, попередній власник якого, попередній керівник якого зараз же відкрив компанію в Іспанії, так, йому, його чомусь оголосили керівником злочинного угрупування. Хоча ми насправді знаємо, що не він є керівником злочинного угрупування, а людина на порядок вище.
Те саме, коли беруть дрібного митника чи податківця, оголошується як суперперемогу, бо зафіксували, як він чи вона брали півтора відсотка відкату за окремі е, податкові операції. Ну ми ж розуміємо, що це неслося в який офіс, і цей офіс знаходиться в Верховній Раді України. І тут теж правоохоронні органи мають дати відповідь, як е, окремий комітет чи голова комітету причетний до цієї неганебної е, штуки. І таких питань дуже багато насправді. Тут головне, щоб була чітка відповідь, щоб не були якісь, знаєте, козли відпущення, і ми вважали, що корупція подолана. Якщо ми доходимо до верху ланцюжка, якщо ми дійсно покараємо тих чиновників категорії А, які успадкували або відкрили нові схеми і мають від цього колосальні фінансові надходження, і час від часу списують за борт ту чи іншу випадкову жертву, на яку показали правоохоронцям, в нас не буде по іншому порядку. Ми повинні почати згори. Внизу, я думаю, швидко всі все зрозуміють.
І ще одне питання, якщо дозволите, відносно і корупції, і податків одночасно. Ми всі прекрасно бачимо, що, ну і до війни це було, і зараз бачимо, що на дуже непоганих машинах роз'їжджають правоохоронці і прокурори. Що у багатьох прокурорів середньої ланки по три, по п'ять, по сім квартир в Києві. І ми розуміємо, що на державній службі ти стільки не заробиш. В них зазвичай ну дуже круті бізнесмени, дружини чи мами вісімдесятирічні. І мені інколи здається, що, можливо, нам потрібно Україні піти шляхом Сполучених Штатів, коли Аль Капоне посадили саме за несплату податків. Тобто, можливо, час змінювати податкову систему ще й таким чином, що чим ти більше маєш власності, тим ти більше маєш сплачувати податків. Ну, бо по-іншому, як, як ще їх можна, ці корупційні гроші, направити в бюджет? Чи я помиляюсь?
Ну, я думаю, що е, корупційні кошти, вони переважно не оподатковуються або в вигляді інших активів зосереджені і не пов'язані з тою чи іншою особою, окрім тих випадків, коли їх знаходять готів, готівкою в дивані чи будь-якому іншому місці. У нас дійсно складається сумне враження, особливо серед Збройних сил України, що поки одні воюють, інші заробляють, і заробляють в лапках дуже величезні гроші. І це підриває нашу обороноздатність і можливості для наступу, за що ми в кінці кінців платимо додатковими життями українських солдатів. Це неприпустима ситуація, бо під час війни мали би схаменутися навіть затяті корупціонери, але точно йдеться про те, що вони нічого не зрозуміли і нічому не навчилися. Я все-таки дуже сподіваюся, що е, в першу чергу влада власним прикладом, якщо не ця, то наступна, покаже, що таке прозорі державні рішення на користь країни, а не заради власного збагачення.
Далі наступний крок після завдання такої високої моральної, політичної планки має бути відлагоджена робота правоохоронних органів. Не імітація, а реальні посадки. Не е, замовні речі, а дійсно зупинення ключових схем в країні. Ну, давайте все-таки говорити відверто. Жоден олігарх український не сидить за ґратами. Більше того, ті кримінальні провадження, які є проти них або їхнього оточення, нічим серйозним їм не загрожують. Те саме стосується чиновників категорії А. Е, в кращому випадку обирають сакральних жертв, так як трапилось там зі мною, чи Пивоварським, чи Коболєвим, коли за того, щоб показати якийсь результат, вирішили вдарити по тим, які до корупції не причетні, були зайняті реформами. Але насправді жоден великий корупціонер досі не знаходиться під слідством і уникає відповідальності. Тому робота правоохоронних органів має бути суттєво оновлена, і ті, які імітують, вони повинні бути ліквідовані за непотрібністю, бо це коштує мільярдів гривень щорічно платників податків. І третя річ, безумовно, це судова система. Прозора не лише щодо корупціонерів, але взагалі будь-яких е, комерційних чи державних, чи будь-яких інших рішень. Бо поки в судовій системі можна буде вирішувати, ми не будемо мати справедливої держави.
Щоб стати нашим спонсором і допомогти нам матеріально, це можна зробити, відсканувавши зараз цей ку ар-код, який ви зараз бачите, його можна зробити через екран за допомогою телефону, це дуже просто, або знайти активне посилання в описі будь-якого відео, чи кнопочка «Спонсорувати» до вашої уваги. Вартує це всього сто гривень на місяць або дві кави, і ви вже наш спонсор, тим більше завжди ми для вас щось цікаве готуємо. Долучайтеся, будь ласка, до нашої шикарної когорти наших неймовірних спонсорів. І також можна одноразово нам допомогти на PayPal чи картка Моно, там вже будь-яка сума, наскільки вам це буде зручно, приємно, ну і наскільки ви захочете зголоситися нам допомагати. Приходьте до нас на ефір і ставайте нашими спонсорами.